Васал мого васала не мій васал. Дивний вислів, що звучить наче скоромовка. Але саме він допоможе нам з'ясувати, якими були відносини між королями та їхніми підданими в середньовіччі. До чого тут земля та військова служба? Та на які три групи можна було поділити все населення середньовічної Європи? Дізнаєшся з цього відео. Європейські держави, що сформувалися після великого переселення народів, часто воювали одна з одною. Тому правителі були зацікавлені в постійному та професійному війську. Із нашого відео про державу франків ти вже можеш знати про бенефіції – земельні ділянки, які дарували на період служби. Їх у восьмому столітті почав роздавати франкський мажордом Карл Мартел, унаслідок чого забезпечив існування потужного кінного війська. Однак ця система не була ідеальною, адже землями, на яких жили селяни та містяни, можна було володіти лише тимчасово. Якщо власник гинув, зазнавав травми чи поранення або досягав поважного віку й більше не міг воювати, його позбавляли володінь на користь молодшого воїна. Бенефіції не можна було передавати у спадок, тому родичі в разі смерті годувальника втрачали все. Щоб відновити справедливість чи забезпечити лояльність, наступники Карла Мартела стали наділяти тих, хто служив у війську, феодами. Феод – це спадкове земельне володіння, яке людина отримувала за несення військової служби. Від бенефіцію феод відрізнявся тим, що земля передавалася у спадок від батька до сина разом з обов'язком нести військову службу. Таких землевласників називали феодалами. Так у середньовіччі виник феодалізм – суспільний устрій, що базується на власності феодалів на землю та праці селян і зумовлює особливі феодальні відносини між різними верствами населення. В умовах постійних війн кожен великий феодал прагнув мати надійний загін важкоозброєних вершників. У нагороду за службу він роздавав їм більшу частину свого феоду. Того, хто наділяв феодом, називали сеньйором, а того, хто його отримував – васалом. Якщо останній дробив отриманий феод між своїми людьми, то ставав для них сеньйором. Його васали, своєю чергою, могли продовжити роздачу і теж перетворитися на сеньйорів. Отже, виникла своєрідна система, де кожен посідав певну сходинку та міг бути водночас і васалом, і сеньйором. Такий порядок називають феодальною драбиною. Найбільшим землевласником був король, далі йшли герцоги, графи й барони, а на нижчому щаблі драбини стояли звичайні лицарі. Вони вже не дробили феод, оскільки прибутків з отриманої землі лицарю ледве вистачало на військові обладунки та утримання бойового коня. Таке підпорядкування має назву васалітет. Це відносини особистої залежності одних землевласників, васалів, від інших, сеньйорів.
В одних країнах, насамперед у Франції, діяло правило «васал мого васала не мій васал». Це означало, що васал мав бути вірним лише тій людині, яка надала йому землю і якій він склав присягу. Саме тому королю підкорялися не всі васали країни. Якщо б раптом якийсь герцог вирішив повстати проти короля, то його васали-графи мали б його підтримати, але інші герцоги своєю чергою мали б виступити на боці короля. Але були й країни, зокрема Англія, де це правило не діяло. Там усі феодали мусили коритися королю і вважалися його васалами. Установлення васального зв'язку накладало як на сеньйора, так і на васала певні обов'язки. Сеньйор мав брати васала під своє заступництво та захищати його від ворогів. Натомість васал забезпечував сеньйору допомогу та пораду, ніс військову службу, брав участь у судових засіданнях та обговоренні важливих справ при дворі сюзерена. У певних випадках надавав йому грошову допомогу і мав викупити з полону. А тепер перевіримо, чи вдалося тобі зрозуміти феодальну драбину та правило «васал мого васала не мій васал». Уяви, що ти середньовічний французький барон. Тебе викликав до себе герцог і наказав зібрати військо з підлеглих тобі лицарів, щоб утихомирити непокірного графа. Що ти маєш відповісти на це герцогу? Чи законні його вимоги? Звісно ж, ти маєш відмовити. Якщо ж герцог хоче твоєї підтримки, то спочатку має звернутися до графа, твого сеньора, а той вже зможе залучити тебе до походу. Феодальна система змінила тогочасне європейське суспільство. Поступово виокремилися три суспільні стани: ті, що моляться – духовенство, ті, що воюють – світські сеньори або лицарство, ті, що працюють – селянство. Стан – це велика група людей з однаковими правами й обов'язками, які передаються у спадок. Першим станом вважалося духовенство. На нього покладався обов'язок молитися та піклуватися про спасіння християнських душ. Духівниками ставали вихідці з різних станів. У середньовіччі батьківський титул і майно успадковував лише старший син, тому релігійна кар'єра була непоганим варіантом для молодших дітей феодалів. Впливові та заможні батьки просували своїх дітей на вищі церковні посади. Духовенство поділялося на біле і чорне. Білими називали священників, які несли службу серед людей. Чорне духовенство – це ченці або монахи, що жили усамітнено в монастирях і дали обітницю безшлюбності. Слово «монах» – чернець навіть перекладається як «одинак». Більше про духовенство ти можеш дізнатися з нашого відео про християнство в період раннього середньовіччя.
До другого стану належали воїни-феодали або лицарі. В умовах постійних війн вони були панівним класом, бо могли захистити себе та інших. Володіння землею давало їм багатство, владу та престиж. До найбільш вельможних і багатих феодалів належав король. Лицарів виховували змалку. Кожен майбутній вояк повинен був зазвичай, починаючи із семи років, набувати бойових умінь, дбати про спорядження і доглядати коня. А ставши лицарем, мав уміти їздити верхи, фехтувати, стріляти з лука, полювати, плавати, грати в настільні ігри, складати вірші. Два останні пункти видаються не надто очевидними, але їх легко пояснити. Військові походи могли затягуватися на місяці, а то й роки. І в проміжках між битвами треба було якось проводити час. Ігри чудово підходили для цього. А щодо віршів, то це було пов'язано із середньовічним культом прекрасної дами. Лицарі обирали собі даму серця, що ставала для них ідеалом, їй вони присвячували свої перемоги, на її честь складали вірші. Цікаво, що навіть діти впливових феодалів певний час мали відслужити зброєносцями і тільки тоді могли бути посвячені в лицарі. Зброєносець – це молодий воїн середньовіччя, який мусив носити зброю лицаря, оберігати його в бою та доглядати його коня. Більше про життя лицарів ти дізнаєшся з відео за посиланням. До третього та найчисельнішого стану середньовічного суспільства належали люди, які працюють, або ж селяни. Вони перебували поза феодальною драбиною, не могли бути васалами, а вважалися підданими. Саме вони вирощували і виробляли продукти харчування. У неспокійні часи потреба в захисті спонукала селян звертатися до сильного сусіда, наприклад, сеньйора чи монастиря. Натомість селяни були змушені визнавати себе залежними, тобто відмовлятися від власності на землю і від особистої свободи на користь свого покровителя. За користування землею, лісами, луками, ріками селяни відбували феодальні повинності, тобто виконували примусові обов'язки. Основними з них були панщина й оброк. Панщина – це безоплатні роботи селян у господарстві феодала. Вони обробляли панське поле й будували помешкання, лагодили мости й чистили ставки тощо. Крім того, селяни віддавали феодалу оброк, частину продуктів свого господарства – зерно, худобу, птицю, яйця, сало, мед, а також виготовлені ними вироби – полотно, посуд тощо. У дванадцятому столітті з появою та зростанням середньовічних міст до третього стану зарахували ще й містян. Один із тогочасних мудреців порівнював суспільство з людським тілом. Містяни та селяни – це ноги, хоча вони є опорою тіла, однак представляють нижчий стан.
Запам'ятай. У середні віки великі землевласники стали наділяти тих, хто служив у їхньому війську, феодами. Феод – це спадкове земельне володіння, яке людина отримувала за несення військової служби. Того, хто наділяв феодом, називали сеньйором, а того, хто його отримував – васалом. Так у середньовіччі виник феодалізм – суспільний устрій, що базується на власності феодалів на землю та праці селян і зумовлює особливі феодальні відносини між різними верствами населення. Феодальна система змінила тогочасне суспільство. У ньому виокремилися три суспільні стани: духовенство – ті, що моляться, їхній обов'язок молитися і піклуватися про спасіння християнських душ; лицарство – ті, що воюють, вони мали захищати свої землі та підданих; селянство – ті, що працюють, вони мусили вирощувати і виробляти продукти харчування. Сподобалося відео? Тоді постав лайк, підпишися на канал і до зустрічі в інших відео про середні віки.